Вітаю! З вами Юджі Гараші з Fujifilm. Сьогодні ми зробимо оголошення щодо трьох речей. Давайте розпочнемо прямо зараз. Спершу поговоримо про наш новий продукт. Це камера під назвою X Half. Ми також випустимо спеціальний мобільний додаток, який також називається X Half. Оскільки і камера, і додаток мають однакову назву, ми сподіваємося, що вам буде легко їх запам'ятати. X Half – це компактна цифрова камера з абсолютно новою концепцією, натхненною напівкадровою камерою. Хоча X Half має багато інноваційних функцій і можливостей, її особливо вирізняє унікальний дизайн, оптимізований для вертикальної зйомки. Я особисто тестував цю камеру і можу сказати, що вона відчувається інтуїтивно зрозумілою та дуже простою у використанні. X Half надзвичайно компактна та легка, важить лише двісті сорок грамів, що робить її ідеальним супутником для вашого повсякденного життя. Я сподіваюся, що ви братимете X Half із собою всюди, куди б не пішли. Однією з її найяскравіших особливостей є важіль перемотування кадру. Використовуючи цей важіль, ви можете створювати файл із двома зображеннями в одному, об'єднуючи дві різні фотографії або відео в одну креативну композицію. Ця функція справді розкриває вашу уяву. Зніміть перше зображення, фото чи відео. Потім потягніть важіль і спробуйте самостійно створити друге фото або відео, яке гармонійно доповнює перше зображення. Результат може стати абсолютно унікальною історією, заснованою на цьому поєднанні. Використання спеціального додатку X Half дає ще більшу гнучкість у комбінуванні зображень. Ви можете змінювати товщину та колір розділової лінії, а також перемикатися між правою та лівою рамкою. Це дозволяє вам створювати свої двоє в одному зображення саме так, як вам подобається. X Half дозволяє досліджувати різноманітні креативні функції, натхненні аналоговою плівкою. Новий режим плівкової камери відтворює радість плівкової фотографії в цифрову епоху. Ви також можете легко перемикати плівкові симуляції та нові фільтри простим свайпом на допоміжному ел сі ді-екрані. Ми вважаємо, що фотографія – це не лише про високу роздільну здатність і якість зображення. Вона може бути про унікальну естетику аналогової плівки, радість аналогового керування або навіть про очікування моменту, коли ви побачите свої знімки після проявлення плівки. X Half поєднує ці принади в сучасному цифровому форматі, розширюючи нашу лінійку X-Series новим свіжим поглядом. X Half створений для всіх. Ми сподіваємося, що вам сподобається поєднання класичного стилю та інноваційних функцій.
Починаючи з сьогоднішнього дня, ми плануємо багато публічних заходів, щоб надати вам можливість познайомитися з X Half у вашому регіоні чи країні. Ось деякі заплановані активності, деталі будуть згодом. Щоб бути в курсі новин, підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах у вашому регіоні або перегляньте опис до цього відео на YouTube. Щоб дізнатися більше про X Half, відвідайте нашу сторінку продукту на fujifilm x точка com або перегляньте відео, які ми зараз завантажуємо на цьому YouTube-каналі. Ми з нетерпінням чекаємо, коли ви зможете випробувати X Half. Наступне оновлення стосується співпраці з нашими партнерами. У квітні фонд World Press Photo оголосив переможців свого конкурсу дві тисячі двадцять п'ятого року. сорок два видатних, талановитих, відомих переможці, які працюють на передовій фотожурналістики, були обрані незалежним журі з загалом п'ятдесят дев'ять тисяч триста двадцять робіт, поданих три тисячі сімсот сімдесят вісім фотографами зі сто сорок першої країни або регіону. Серед переможців один був удостоєний почесного звання «Фотографія року», а ще двоє були обрані фіналістами конкурсу. Компанія Fujifilm надала нашим трьом талановитим фотографам сучасні камери серії G F X. Ми підтримуємо видатних фотографів, надаючи їм продукцію серії G F X, а також робимо внесок у виставку World Press Photo, забезпечуючи високоякісні фотодруки. Це відображає нашу відданість розвитку та просуванню фотографічної культури. Крім того, у сфері художньої фотографії ми підтримали премію K G plus Discovery Award дві тисячі двадцять п'ять, ініціативу Kyotography, міжнародного фестивалю фотографії, спрямовану на відкриття та наставництво нового покоління талантів. Переможця премії було оголошено у квітні. У дві тисячі двадцять п'ятому році колектив Shift плюс вісімдесят здобув премію K G plus Discovery Award дві тисячі двадцять п'ять за свою роботу та виставку під назвою «Ласкаво просимо у наше життя, давайте вести діалог». Їхній проєкт демонструє креативність і стійкість молоді, яка живе в Кібері, Найробі, одному з найбільших неформальних поселень Африки. Fujifilm надала їм камеру G F X сто R F, і ми сподіваємося, що наш продукт зробить внесок у їхній проект. Фундація World Press Photo та фестиваль Kyotography – це наші важливі партнери, які відіграють провідну роль у сучасній індустрії фотографії. Ми й надалі будемо підтримувати фотографів і творців, тісно співпрацюючи з нашими партнерами та надаючи їм камери серії G F X, відомі своєю вражаючою якістю зображення, щоб допомогти у створенні їхніх наступних робіт.
Дозвольте поділитися захопливою новиною про майбутній X Summit. У березні ми провели X Summit Prague дві тисячі двадцять п'ять і тепер із радістю оголошуємо про наступну подію X Summit Shanghai дві тисячі двадцять п'ять, яка відбудеться дванадцятого червня. Тема X Summit Shanghai – класика, і ми представимо захопливі новинки, натхненні концепцією класичної фотографії. Будь ласка, слідкуйте за оновленнями. Ми з нетерпінням чекаємо можливості поділитися з вами ще більше новин дванадцятого червня. Сьогодні ми розглянули три основні оновлення: запуск X Half, наші партнерства та співпраці, а також майбутній X Summit. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі в червні. Бувайте!